Листопад 2024 року обіцяє бути досить прохолодним, з періодами хмарності та сонячними днями, низькими температурами та можливістю крижаних дощів і снігопадів. 1 та 2 листопада денна температура повітря очікується в діапазоні від +10 до +12 градусів, нічна становитиме від +4 до +1 градуса. 1 листопада прогнозується ясне небо, а наступного дня, 2 листопада, густі хмари повністю закриють небо, не залишаючи можливості побачити сонце. З 3 по 5 листопада прийде перша хвиля похолодання. Вдень температура повітря буде коливатися від +6 до +8, вночі синоптики прогнозують від 0 до -1 градуса. 6 листопада перший дощовий день місяця. Дощі пройдуть по всій території країни. Денна температура становитиме від +7 до +9 градусів, нічна залишатиметься близько +4 градусів. 7, 8 і 9 листопада спостерігатиметься помітне потепління. Вдень стовпчики термометрів піднімуться від +10 до +12. Вночі очікується від +6 до +4 градусів. 9 листопада майже по всій країні можливі короткочасні дощі. З 10 по 18 листопада температура повітря поступово знижуватиметься на 1-2 градуси щодня. 10 листопада вдень буде близько +9 градусів, а 18 листопада денна температура ледь досягатиме +2 градусів. У нічний час можливі морози до -3 градусів. Опадів в цей період не прогнозується. 19 листопада по всій країні, за винятком південного регіону, прогнозується мокрий сніг з дощем. Також цього дня можлива сильна вітряна погода зі швидкістю вітру до 17 метрів за секунду. Денна температура буде в межах від +2 до +4. Нічна коливатиметься від 0 до +2 градусів. 20 листопада опадів не передбачається, небо буде хмарним з проясненнями. Вдень температура становитиме від +4 до +6, вночі від 0 до +2 градусів. 21 та 22 листопада по всій країні очікуються дощі. 21 листопада дощі будуть короткочасними, а 22 листопада – крижаними та тривалими. Денна температура коливатиметься від +5 до +7, нічна становитиме від -1 до -3 градусів. 23 і 24 листопада опадів не прогнозується, небо залишатиметься хмарним. Вдень температура буде від +3 до +5, вночі від 0 до +2 градусів. 25 листопада знову можливі короткочасні дощі. 26 і 27 листопада буде хмарно без опадів. Денна температура в цей період триматиметься близько +5, нічна – від 0 до плюс 2 градусів. 28 та 29 листопада прогнозуються сильні та дуже холодні зливи. Вдень температура становитиме від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до мінус 2 градусів. 30 листопада, останній день осені, принесе сонячну та малохмарну погоду. Денна температура буде в межах від плюс 2 до плюс 4, нічна – від плюс 1 до мінус 1 градуса. У листопаді очікуються значні зливи, випадатиме сніг, а синоптики прогнозують рідкісне явище під назвою «крижані дощі». Це не град і не мокрий сніг, а дуже холодні дощові опади, після яких утворюється сильна ожеледиця. Останній місяць осені обіцяє бути прохолодним, адже днів з температурою повітря вище плюс 10 градусів буде небагато. У середньому денна температура по країні коливатиметься від плюс 2 до плюс 7 градусів. Нічні температури часто опускатимуться нижче нуля. Протягом листопада прогнозується 7 дощових днів і один день зі снігом. В інші 22 дні погода буде або хмарною, або сонячною. Перша половина місяця буде відносно теплою, з температурами від плюс 10 до плюс 12 градусів, але друга половина стане значно холоднішою. Нехай цей листопад нагадує нам про цінність тепла та затишку в наших домівках і серцях. Нехай прохолодні дні зміцнюють наш дух, а сонячні промінці дарують надію та радість. І попри мінливість погоди, нехай кожен з нас знайде натхнення в красі осені, готуючись до нових починань і світлих моментів.